На Коломийщині розпочався місячник безпеки дорожнього руху. Наші патрульні працюватимуть на автошляхах міста і району. Їхня мета – виявлення, документування та запобігання найбільш поширених правопорушень правил дорожнього руху. Стартував всеукраїнський місячник безпеки дорожнього руху, який триває з 8 серпня та завершиться 12 вересня. Поліцейські проводять спеціальні профілактичні заходи, організовують їх задля зменшення кількості аварійних ситуацій, травмування людей на автошляхах та крадіжок автотранспорту. Основними завданнями поліції на час місячника стануть налагодження співпраці з місцевою владою, превентивна робота і виявлення порушень на дорогах.
Під час проведення даної операції буде звернуто увагу на дотримання правил дорожнього руху в частині перевищення швидкості та порушення правил маневрування, необхідності використання мотошоломів, дитячих автокрісел, ременів безпеки та інших пасивних засобів безпеки, недопущення використання мобільних засобів зв'язку під час керування транспортними засобами. Також буде звертатися увага в нічний час на пішоходів, щоб вони використовували світлоповертаючі елементи.
Інспектор розповідає, що навіть підвищення штрафів за пиятику до 10 тисяч гривень не лякають коломийських водіїв. Трохи більше як за тиждень після введення в дію нових змін до закону патрульні виявили 5 фактів кермування в нетверезому стані.
Згідно з внесеними змінами до Кодексу про адміністративні правопорушення, адміністративна відповідальність підвищена та складає 10 тисяч 200 гривень штрафу та позбавлення права керування терміном на один рік.
З початку місяця на Коломийщині сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди, де люди отримали тілесні ушкодження. Так, у Коломийському районі у селі Глибокій сталося ДТП. Там 23-річний водій мотоцикла марки «Собург» з Лісного Хлібичина зіткнувся з причіпом КАМАЗу. Мотоцикліст та його 19-річний пасажир зі Скопівки отримали травми і були доправлені у Коломийську лікарню. Дві наступні аварії відбулися у П'ядиках та Нижньому Вербіжі.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій мотоцикла «Ямаха», керуючи в селі П'ядики по вулиці Кринички, не впорався з керуванням, внаслідок чого не надав переваги в русі автомобілю ВАЗ-2101, що призвело до зіткнення та пошкодження транспортних засобів. Водій мотоцикла «Ямаха» був доставлений у Коломийську ЦРЛ. Водій мотоцикла «Ямаха» 1983 року народження, житель села Годи Добровідка Коломийського району. Водій автомобіля ВАЗ-2101, житель села Фатівці Коломийського району, 1991 року народження. 6.08.2016 року близько 23:30 в Коломийський відділ поліції поступило повідомлення про те, що в селі Верхній Вербіж Коломийського району відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій автомобіля ВАЗ-21115 не впорався з керуванням, внаслідок чого з'їхав в кювет, Та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок зіткнення пасажирка автомобіля отримала тілесні ушкодження та була доставлена в Коломийську ЦРЛ для надання медичної допомоги. Водій автомобіля ВАЗ-21115, житель міста Коломиї, 1987 року народження. Пасажирка автомобіля ВАЗ-21115, жителька міста Коломия, 1995 року народження.